Буква Ж та звук Ж. Читаємо разом. Ж, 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 Ж. Це у нас буква Ж, яка схожа на жучка. Згодні? Бачите, як багато ніжок у жучка? У жучка ще більше ніжок. Так, у нас у букви Ж дуже багато ніжок. Це у нас хто? Жук. Думаю, ви його впізнали. При тому, що у нас жуків дуже багато, це один із різновидів наших жуків. І так, це слово пишеться ось так. Жук. Жук. Перша буква Ж. Жук. Жук. Так? Ну і те, що ви впізнали букву Ж, я навіть не сумніваюся. Вона перша, так? Ось вона. В середньому слові ось вона. Бачите, як по-різному пишеться? Угу. І в останньому нижньому слові ось так. А це у нас що таке? Ті, хто любить солодощі, вони впізнали. Це у нас желе. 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 Так, желе. Ось, желе. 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 Ж, Ж, Ж. Ж. У нас шиплячий, так називаємий. Ми його будемо колись в майбутньому називати шиплячим. Він так яскраво звучить. Ж, желе, ж, жук. І так, ось Ж, ось Ж, ось Ж. Це все буковки Ж.
Буква Ж має ім'я Ж. А який же ж звук вона має? Ж. Ж. Повторіть, будь ласка. Ж. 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 Думаю, що всім вдалося пожати, як жук, так? Жук, жужить, ж, ж, ж. Буква Ж. Як же ж нам написати цю букву? Звісно, ми починаємо з того, що проводимо лінію знизу вверх, зверху вниз. Пробачте, будь ласка, тому що зверху вниз легше вести лінію, ніж навпаки. Хоча, якщо ви можете зробити навпаки рівну лінію, це теж дуже добре. І так, проводимо лінію зверху вниз. Це лінія та, яка посередині, ось ця. Угу. Тепер ми можемо вести із приблизно середини цієї лінії вверх, але не просто вверх, а вбік. Бачите, вбік? Так, вбік нахилено. Угу. І так само вниз. Можете з однієї точки вести, а можете, бачите, по-різному. Але можете з однієї точки вести. І можете вести по-іншому. Можете проводити ось так. Ось так. Можете проводити ось так. Як вам зручно. Головне, щоб лінії були рівні і щоб вони перетиналися хоча б в одній точці ось тут. Не так, як тут. Бачите, тут декілька точок, а хоча б отак в одній точці. Це буде буква Ж. Чи можна намалювати її по-іншому? Можна. Можна намалювати ось лінію цю, яку ми намалювали, а потім намалювати ось так лінію і ось так лінію. Ми можемо намалювати так букву Ж. Дивіться, як вам зручно.
Вдалося? Лінії рівні? Подивіться уважно. Якщо так, обов'язково покажіть дорослим, щоб вони порадувалися, що ви знаєте, як написати букву Ж. А ми рушаємо далі. Почуємо наші звуки. І так, звук Ж, де ж він звучить в нашому слові? Слухайте перше слово. Живіт. Живіт. Звучить Ж, Ж буква, так? А звук Ж. Де звук, звук Ж? На початку. Перевіримо, де буква написана. Ось вона. Ось вона, на початку, там, де ми почули. Так? Добре. Тепер тут жир. Жир. Де у нас буква Ж, а звук Ж теж на початку. Жир. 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 Добре. А ось тут жираф. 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 Знову ж таки на початку. Ось тут. Дуже яскрава буква, так? Дуже яскравий звук, ви ж її дуже добре чуєте. Добре. Ну, а ось тут пляж. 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 Точно в кінці ми її чуємо. Так, звук чуємо в кінці Ж і бачимо букву Ж. Ось в кінці. Хто почув, той молодець. Але це справді звук дуже легкий. І я думаю, що написати букву не буде складнощів у вас виникати. Чи співається наш цей звук? Ану, проспівайте. Ж, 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 Ж. Не співається. Не співається. Ж, Ж, Ж. Не співається. Значить, це який у нас? Правильно, це у нас приголосний, і ми позначаємо як рисочкою, ось такою. Добре, згадали.
Це у нас хто? Жираф. Так, тварина, в якої довга шия. Він тут достатньо високий тому. І ноги, бачите, такі теж довгі в нього. Так. І де у нас тут звук Ж? Жираф. На початку. І де у нас тут буква Ж? На початку, звісно. А це у нас що? Ми вже знаємо, це у нас вежа. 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 Де у нас тут звук Ж? Після букви, після звуку Е. Так, вежа перед А. Ось вона. Ось вона. Успіху вам у вивченні букв та звуків. І, як завжди, для вас кульки. До зустрічі в наступному відео.